Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер дев'яносто сім. Починаємо. За три кілограма цукерок одного виду заплатили стільки, скільки за три з половиною кілограми цукерок другого виду. Яка ціна кожного виду цукерок, якщо один кілограм цукерок першого виду на двадцять чотири гривні дорожчий за один кілограм цукерок другого виду? Спочатку складемо математичну модель, таблицю за умовою задачі. Запишемо цукерки першого виду і другого виду. Далі. Перший стовпчик у нас буде ціна цукерок за один кілограм. Відомо, що один кілограм цукерок першого виду на двадцять чотири гривні дорожчі. Це означає, що найдешеві цукерки другого виду. Тому буде зручно сказати, що нехай цукерки другого виду ціна х гривень. Тоді цукерки першого виду х плюс двадцять чотири гривні. Наступний стовпчик – це буде вага. За умовою купили три кілограми цукерок першого виду і три з половиною кілограми цукерок другого виду. Так і запишемо. Далі. Давайте підрахуємо, скільки ми заплатили за кожний вид цукерок. Перший вид. Ціна х плюс двадцять чотири гривні. Купили три кілограми. Тоді заплатили за перший вид цукерок три помножене на х плюс двадцять чотири. А за другий заплатили тоді три з половиною х. І ми знаємо за умовою, що заплатили однаково. Тепер можна починати писати розгорнуте пояснення. Нехай ціна цукерок першого виду дорівнює х гривень. Тоді ціна цукерок другого виду х плюс двадцять чотири гривні. За цукерки першого виду за три кілограми заплатили три помножене на х плюс двадцять чотири гривні.
А за цукерки другого виду заплатили три цілих п'ять десятих помножене на х гривень, так як купили три цілих п'ять десятих кілограма, а ціна х. Скажемо далі, що за умовою заплатили однаково. Тепер вже можна казати, що складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі і запишемо, що один вираз дорівнює іншому. три помножене на х плюс двадцять чотири – це дорівнює три цілих п'ять десятих х. Все, розв'язуємо рівняння. Треба відкрити дужки в лівій частині. Помножили три на х і на двадцять чотири. Це буде три х плюс сімдесят два. Дорівнює три цілих п'ять десятих х. Далі треба перенести всі буквені вирази в ліву частину, а числові в праву. Маємо три х мінус три цілих п'ять десятих х. І дорівнює мінус сімдесят два, бо ми перенесли з лівої частини в праву. Обчислили ліву частину мінус нуль цілих п'ять десятих х, і все це дорівнює мінус сімдесят два. Ділимо на мінус нуль цілих п'ять десятих і ліву, і праву частини. В лівій частині х, в правій частині від'ємне, ділимо на від'ємне, отримали додатне. Тепер на чернетці показую, як без калькулятора ділити сімдесят два на нуль цілих п'ять десятих. Ви чуєте, як я кажу, нуль цілих п'ять десятих. У вигляді дробу це п'ять десятих. Або, можна сказати, одна друга. А щоб поділити на звичайний дріб, треба помножити на обернене число дільнику. Тобто я перевернула одна друга і отримала два. Ну, а сімдесят два на два – сто сорок чотири. Отже, х дорівнює сто сорок чотири. І останній крок. Треба пригадати, що ми брали за х. За х ми брали ціну цукерок другого виду. А ціна цукерок першого виду – це було х плюс двадцять чотири. Пишемо, що ціна цукерок першого виду дорівнює х плюс двадцять чотири, і це дорівнює сто сорок чотири, додати двадцять чотири, і ціна цукерок першого виду сто шістдесят вісім гривень.
А ціна цукерок другого виду х і дорівнює сто сорок чотири гривні за кілограм. І запишемо відповідь. сто шістдесят вісім гривень та сто сорок чотири гривні.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!